Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. У Борисполі пройшов благодійний концерт у підтримку проекту «Східний янгол». В Миколаєві відкрили приміщення для нового дитячого будинку сімейного типу. Студенти Українського адвентистського центру вищої освіти боролися з насильством у сім'ях. Християнські гурти «Амадеус» та «Амбасадор» дали благодійний концерт в Борисполі. Співали вони у підтримку проекту «Східний янгол». Вхід був вільний, але кожний глядач за бажанням міг покласти до скриньки власні кошти, які підуть на допомогу постраждалим жителям Сходу. Загалом спільними зусиллями під час концерту зібрали близько 3000 гривень. На події був і Микита Ісаков.
В рамках проекту «Східний янгол» у міському будинку культури Борисполя пройшов благодійний концерт християнських гуртів «Амадеус» та «Амбасадор». Для колективів це не перший спільний захід. З подібною програмою і тією ж метою зібрати кошти для нужденних виконавці вже побували не в одному місті України. В репертуарі співаків пісні про Божу любов та про надію, яку дарує Господь.
Друг, дай себе хотя бы шанс ощутить любовь Христа.
Михайло, лідер гурту «Амбасадор», розповідає, що вміння співати йому подарував сам Бог, і тепер цим талантом він служить Творцю.
Я дуже люблю прославляти Бога співом. Це для мене одна із частин змісту мого життя. Я без пісні не уявляю себе.
Сам концерт мав доброчинний характер. Присутні відвідувачі змогли взяти участь у всеукраїнському проєкті «Східний янгол» і пожертвувати кошти людям, які постраждали на Сході. Всього було зібрано близько 3000 гривень. Організатори впевнені, що саме подібними заходами можна допомагати співвітчизникам, які зараз вкрай потребують підтримки.
Идея свыше пришла. То есть, ну, просто мы понимаем, что сегодня это самый такой момент, когда мы можем собрать больше всего людей и когда мы можем больше всего как бы засвидетельствовать людям и помочь на восток.
Ми хочемо не тільки допомогти людям фізично, якось там матеріально, але хочемо, щоб ті люди, які прийшли і послухали, і вони могли також збагатитись духовно, почути пісні про Бога, про того, хто нас створив і хто нас оберігає і готовий прийти нам на допомогу.
Концерт відвідало понад 100 чоловік. Кожен мав змогу насолодитися дійсно духовними піснями, а по закінченню заходу гості отримали невеличкі новорічні подарунки від вірян місцевої церкви адвентистів сьомого дня.
Понравилась сама тематика, чтобы люди побольше знали о Христе, это, я думаю, основная часть.
Концерт був дуже чудовим, музика була просто шикарна.
Атмосфера, люди цікаві, приємно, нестандартна програма.
Все-таки не кожного дня у місті таке відбувається, і все-таки субота, у людей є можливість прийти, розслабитися і послухати музику.
Микита Ісаков, Бориспіль, Вісті Надії.
Також у Херсоні на підтримку проекту «Східний янгол» пройшов благодійний концерт дитячої християнської пісні під назвою «Мир тобі, земле». У заході, організованому церквою адвентистів сьомого дня, взяли участь понад 100 маленьких українців з Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. На початку концерту прозвучав урочистий спів у виконанні зведеного дитячого хору під керуванням Людмили Воробканич, керівника музичного відділу церкви в Південному регіоні. Священнослужитель Володимир Залевський закликав усіх бажаючих взяти участь в зборі коштів для допомоги тим, хто постраждав на сході України. Коли навколо стільки горя, страждань і сліз, віруючі люди не можуть залишатися байдужими, сказав він. В результаті на концерті зібрали понад 5 тисяч гривень. Наприкінці пастор Михайло Воробканич разом з присутніми в залі звершив молитву за мир в країні. Заключним словом поділився пастор Віталій Ващинін, який подякував усім присутнім за участь у благодійності, а кожен гість фестивалю отримав у подарунок пам'ятну книгу «За межею уяви» з рекламним буклетом телеканалу «Надія».
На сегодняшний день мы уже помогли на сумму 85 тысяч гривен. Мы отправили бригаду, которая также участвовала в восстановлении домов. Хочется отметить также, что помимо бригады, которая помогала на местах, мы смогли оказать помощь беженцам, которые находятся вне территории АТО. 5 тонн продуктов мы собрали и более 6 тонн гуманитарной помощи.
16 днів проти насилля. Така акція пройшла у всьому світі. Студенти Українського адвентистського центру вищої освіти приєдналися до світової спільноти та організували пізнавально-розважальну програму для підлітків і у своєму виші. На захід запросили школярів з міста Буча. Як у християнський спосіб розповідали дітям про насилля, бачила Марина Скрипій.
Насилля у сім'ї – проблема сьогодення, про яку не прийнято говорити, тому вона в Україні донедавна практично не вивчалась. Аби підлітки міста Буча знали, як вберегти себе та своїх рідних від насилля, студенти Українського адвентистського центру вищої освіти організували для них захід, у рамках якого школярі і корисну інформацію дізнались, і порозважатись встигли.
Наша главная цель, прежде всего, чтобы они просто задумались, чтобы они увидели, что это есть, и чтобы они поняли, что они могут, и они те, кто, в принципе, должны с этим бороться.
Таким заходам сприяє і Бучанська міська рада. Фахівці соціальної сфери співпрацюють з викладачами та студентами Українського адвентистського центру вищої освіти та намагаються долучати підлітків до акцій, що популяризують здоровий спосіб життя та попереджують негативний вплив у молодіжному середовищі.
Я маю глибоку надію і віру в те, що дійсно діти, які відвідують ці заходи, знаходять зерно якесь для себе і Приймають вірні рішення і роблять правильний вибір стосовно своїй поведінці.
Школярам, у свою чергу, такий розважальний спосіб подачі серйозної інформації сподобався. Діти розійшлися у хорошому настрої та з немаленьким багажем для роздумів.
Це дуже правильно, що, здавалось би, і було і легко, і одночас повчально. Це тут дуже гарні завжди заходи, і я тут вже вдруге.
Очень хорошее выступление было, очень интересные конкурсы, программы. Вообще очень интересно было.
Мені тут дуже сподобалося, тому що емоцій багато получаєш, та різні ігри. Класно тут. Я ще буду сюди заходити все время.
Подібні заходи студенти вишу проводять часто. Темою насильства молодь не обмежується. Вже найближчим часом планують знову організувати зустріч із місцевими підлітками, адже залишилось ще так багато актуальних і цікавих тем, які поки залишилися поза увагою. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київщина, Вісті Надії.
У Миколаєві побудували приміщення для нового дитячого будинку сімейного типу. Урочистості пройшли у благодійному фонді «Альфа-Нік», який допомагає дітям вразливих категорій. Очолюють фонд віряни церкви адвентистів сьомого дня подружжя Ткачишиних Євген та Лілія. За їхньою ініціативою в області регулярно проводять свята для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. До речі, ця подія стала можливою завдяки фінансовій підтримці канадського доброчинного фонду «I Will». Наступний крок, який планує здійснити родина Ткачишиних, це облаштувати новий дитячий будинок меблями, забезпечити постільною білизною, килимовими виробами та побутовим обладнанням, аби приміщення стало можливим для проживання батьків-вихователів та 10 дітей-вихованців. Це також потребує суттєвої благодійної допомоги. Взагалі, завдяки фонду «Альфа-Нік» в Миколаєві відкрито цілий комплекс для реалізації соціальних проєктів. Комплекс складається із 4 будівель, компактно розташованих на одній земельній ділянці. Молодіжні зустрічі у Вінницькому арт-кафе «Парковка» відбуваються щопівтора місяця. Їх відвідують не лише віряни церкви адвентистів сьомого дня, а й всі охочі. На заключній молодіжці року учасники спілкувалися з керівником церкви в Україні Віктором Алєксєєнко. Детальніше про те, як молодим людям можна весело, цікаво і духовно проводити час, розкаже Валерія Полторацька.
Поспілкуватися з друзями, завести нові знайомства, дізнатися безліч цікавого та просто гарно провести час вирішили близько 300 молодих людей, які завітали до духовного центру адвентистів сьомого дня, що у Вінниці. Захід організували у межах молодіжного проєкту «Арт-кафе Парковка». Протягом 7 зустрічей, які пройшли в цьому році, молодь дослідила важливі питання з Біблії і мала змогу спілкуватися з цікавими гостями, серед яких були й працівники телеканалу «Надія». Директор В'ячеслав Дем'ян, ведучий ранкової програми Сергій Степанюк та режисер Інга Кренцель. Але остання зустріч була особлива.
Наші парковки проходять в форматі арт-кафе.
Сьогодні інший формат, тому що це річна парковка, кінець року. Ми хотіли би запросити велику кількість молоді для того, щоб провести таке спільне молодіжне служіння. Назва парковки Game Over. Кінець року, кінець гри, кінець наших парковок, але разом з тим ми хотіли би донести духовний смисл цієї парковки. Достатньо гратися в християнство, потрібно жити християнським життям.
Серед молодих учасників заходу ми помітили завжди молодого душею керівника церкви адвентистів сьомого дня в Україні Віктора Алєксєєнка. Пастор розповідав про надзвичайно цікаві факти зі своїх дитячих та шкільних років, відповідав на питання молоді та ділився досвідом, якого за його плечима чимало.
Сучасна молодь, вона нічим не відрізняється від молоді минулих років. І у молоді для неї це притаманно збиратися разом, шукати щось, якоїсь єдності. Тому в християнському середовищі такі заходи повинні бути. Вони повинні носити трошечки інший характер, ніж в світі. Молодь повинна знаходити собі друзів, повинна знаходити собі місце, де могла би відпочити, де могла би поспілкуватися, де могла би провести гарний час.
Життя кожного з нас схоже на гру, яку неможливо переграти. За словами Віктора Володимировича, існують поради, які допоможуть людині не перетворювати власне життя на чернетку, а сміливо йти вперед, не шкодуючи про минуле.
Ну, по-перше, потрібно дивитися на досвід своїх батьків. Потрібно дивитися на досвід людей, які оточують молодь нашу. Дуже важливо з молодих років знати, про що говорить Біблія. Тому що початок мудрості – це страх Господній, так написано в Писанні. І якщо людина, вона читає Святе Письмо, якщо вона дивиться, що Господь їй говорить, вона буде робити набагато менше помилок.
Вечірня програма була розділена на декілька частин. Окрім духовних роздумів, на молодь очікували веселі конкурси, виступ професійного міма, фуршет та пам'ятна фотосесія. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з молодими людьми та дізнатися їхні думки щодо проведеної зустрічі.
Ну, мені дуже дійсно сподобалось дуже. Я сьогодні тут перший раз. Мене привела знайома. Сподобалось. Я познайомилась з новими людьми. Ну, я навіть не знала, що у нас таке є у Вінниці. <laughs> Відкрила для себе щось новеньке.
Ну, я бувала на таких парковках у баптистів і дуже рада, що в нашій адвентистській церкві є такі заходи. І дуже рада, що на них побувала. Ну, це духовна виховує людину, вона зростає духовно. Ну і взагалі спілкування для молоді зараз дуже важливо.
Остання зустріч у 2014 році закінчилася. Проте вже через місяць двері молодіжного кафе знову будуть відкриті для усіх зацікавлених паркувальників. Валерія Полторацька, Артем Чиківчук. Вінниця, Вісті Надії.
Через фастфуд та газовані напої ризик раку кишечника в молоді за 15 років збільшиться на 90%. Головними причинами цієї хвороби учені назвали нездорову їжу та пасивний спосіб життя. Дослідники прогнозують, наступні 20 років кількість людей, в яких розів'ється рак кишечнику, стрімко збільшиться. Раніше вважалося, що це хвороба літніх людей, однак лікар Крістіна Бейлі з Техаського університету зауважує, що однією з причин раку кишечника може стати перекус шоколадом, печивом або тістечками, а також газовані напої. Окрім цього, вчені з'ясували, що з раком пов'язані такі продукти, як бекон або сосиски. Вчені додають, що поки достеменно невідомо, що саме стає основною причиною раку кишечника, однак є перелік того, що збільшує ризик захворювання. Зокрема, похилий вік, вживання страв з великим вмістом обробленого м'яса на кшталт сосисок та низьким вмістом клітковини, надлишкова вага, пасивний спосіб життя та уникнення фізичних вправ, алкоголь, куріння та спадковість. Українці до сліз розчулили італійців зворушливою виставою про війну на батьківщині, а священнослужителі різних релігій моляться за мир в Україні. Про це та більше дивіться в короткому огляді.
Папа Римський і Вселенський патріарх помолилися за Україну і закликали християн східного і західного обрядів до єдності. Лідери католицької і православної церков взяли участь у екуменічній літургії в Стамбулі після підписання спільної декларації із закликом до єднання східного і західного християнства. Понтифік завершив триденний візит до Туреччини, де частка християн за минуле століття стрімко впала. Український театр тіней на телешоу в Італії показав сценку про події останнього року в Україні. Спочатку актори театру показували мирне життя, кохання, молоду сім'ю, але війна принесла багатьом людям страждання і горе. Але у виставі все закінчується добре. Своєю майстерністю українці викликали визнання у журі і публіки та вийшли у фінал. Автори сказали, що обрали саме цю тему, тому що сьогодні це реальність нашої країни. Швейцарія не стане зменшувати встановлену раніше норму в'їзду іммігрантів у країну на рік, повідомляє ТСН. Таку думку на недільному референдумі висловила більшість громадян країни за попередніми підрахунками. Це понад 74% швейцарців. Якби вони зголосилися на обмеження, влада країни була б змушена зменшити кількість мігрантів з 80 тисяч людей на рік до 16. Прихильники обмеження запевнили, що необхідно покращити екологічну ситуацію в Україні, пов'язану з перенаселенням. Правоохоронці кажуть, цієї осені зареєстровано 4 тисячі пограбувань квартир. Для порівняння, восени 2013-го квартири грабували 2 тисячі разів. Чимало людей, аби врятувати свою оселю від непроханих гостей, вживають різних заходів безпеки. Наймають приватну охоронну агенцію, встановлюють міцніші двері та користуються послугами консьєржа.
Проте ці варіанти несуть за собою чималі фінансові затрати. Не гірше спрацьовує більш бюджетний варіант. Це звичайне радіо. Якщо ви вирушаєте з дому, можете увімкнути радіоприймач у коридорі. Це створить видимість, що вдома хтось є, і грабіжники зазвичай такі оселі оминають. Любителі Лего можуть відвідати виставку виробів з кольорових цеглинок «Брік 2014», що відбувається у Лондоні. Втім, критики нарікають, що цей відомий конструктор уже не такий корисний для творчих здібностей, як це було раніше. Творчість обмежується інструкціями до збірки і вузьким призначенням деталей. Критики кажуть, що раніше з кількох видів цеглинок, зазвичай квадратних чи прямокутних, можна було зібрати усе на світі. Єдиним обмеженням був брак уяви. Сьогодні ж до наборів компанії входять близько 3000 різних елементів, таких як капелюх, плащ, круасан чи крило. А посібники, що додаються, крок за кроком направляють користувачів у створенні потрібної іграшки. Ці чудові кадри на морському дні – це не робота якогось відомого дизайнера, а звичайної рибки. Здіймаючи пісок плавцями, вона годинами створює контури своєї фігури. Виявляється, подібною справою рибка займається, аби знайти собі пару. У коментарях користувачі написали: «А на що ти здатен заради своєї другої половинки?»
Найхолодніша пора року приносить з собою не лише сніг та новорічні вогники, але й небезпеки. Тільки-но вона приходить в Україну, пересування вулицями відразу ускладнюється, особливо після різких перепадів у температурі, адже тоді асфальт покривається льодом і перетворюється в суцільну ковзанку. Як наслідок, кількість травмувань пішоходів різко збільшується. Про зимові небезпеки розповість Марина Скрипій.
Вже наступного дня ці мокрі тротуари перетворились на суцільну ковзанку, адже на час знімання сюжету термометри показували +3, а за ніч добряче підморозило. Тим часом пацієнтів у травмпункті значно побільшало. Єгор добирається на роботу пішки, проте навіть на слизьких тротуарах не втрачає рівноваги. Каже, що секрет у хорошому взутті.
Основний секрет в тому, що я, по-перше, я не поспішаю ніколи в таку погоду. А по-друге, ну, намагаюся обирати відповідне взуття, не слизьке, шиповане. Ну, як шини для машини.
Підтверджують слова Єгора лікарі. Хороша підошва може врятувати вас від подорожі до травмпункту. Адже жінки на підборах, кажуть медики, значно частіше травмуються на слизьких тротуарах. За день до одного травмпункту Києва звертається у середньому 50 людей.
Є переломи плечових кісток, переломи гомілково-ступневого суглобу та пошкодження зв'язок. Травми, які у жінок На великих підборах частіше вони звертаються до нас, тому що на ожеледиці вони підвертають ногу.
Лікар каже, що найдієвішим, на його думку, способом уникнути травмувань – це оминати лід. Але якщо ви вже впали та відчуваєте біль, медики радять не відкладати візит до травматолога, адже будь-яке ушкодження може нести за собою ускладнення.
Ми маємо випадки, і колега підтвердить, що коли перелом стегна буває такий компенсований, є тільки біль, деформації немає. Звертаються, а там вже пізно.
Окрім того, вчасне втручання лікаря може значно прискорити процес реабілітації. Проте, якщо ви бажаєте обійтись без лікарів і травмпунктів, оминайте лід. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Костянтин Маніліч. Вісті Надії.
Будьте уважними, виходячи з дому, нехай береже вас Бог. На цьому все. Побачимось за тиждень. На все добре.